Бажаю здоров'я, товариші. За проханнями я зараз трошки дуже обмежено розкажу і покажу, що таке взагалі цивільне розмінування для тих, хто хотів, власне кажучи, туди піти після служби в армії. Власне кажучи, що це таке? Це розмінування не так, як роблять Зе Се У, не так, як роблять Ем Че Ес. Це фактично повністю суцільне розмінування з прибиранням боєприпасів, осколків боєприпасів, взагалі усього металу з землі, а, з фактично, а, не знаю, зачисткою повністю всієї зелені, рослинності, дерев, кущів, а, фактично під нуль. А, ну, власне кажучи, що тут в мене є? Звичайно, якщо можна так показати, можете купити таку на ринку від вудочки накінечник з двома мірками. Я потім поясню, що це взагалі таке. Червона планка, взагалі, ця планка показує вам небезпечну зону. Тобто все, що від неї попереду, це небезпечно, все, що від неї до вас, це безпечно. Тут ще має бути прив'язані дві е, червоні е, вірьовки. От, е, що це таке? Це теж типа обмеження зони. Як ви це робите? Ох, взагалі, якщо починати роботу з чого, це просто огляд місцевості на наявність чогось небезпечного. Якщо ви починаєте взагалі, робота починається від асфальту, тому що там, ну, найбезпечніша зона. Якщо ви вже там точно знаєте, що тут ходити можна, що тут все нормально, і вам треба, допустим, вже починати робити, з чого все починається. Е, Міноіскателя, на жаль, в мене з собою нема, тому деякі моменти я потім розкажу і напишу текстом. Але загалом е, зводиться до чого? Це огляд, потім пошук розтяжок, потім прибирання е, рослинності, потім пошук міношукачем і, якщо є сигнал, це його вилучення з землі. Як це все взагалі робиться? Ну, почнемо з пошуку розтяжок. Е, як ви бачите, звичайний собі накінечник. Для чого це робиться? Оці дві мітки. Перша мітка е, біла. Це робиться для того, щоб ви, дивлячись на накінечник, бачили розтяжку. Оскільки на білому кольорі всі взагалі розтяжки будуть видні, будь-якого кольору, то от такий от спосіб. Ну, звичайна ізолента, можна термоусадкою, десь сім сантиметрів. От, нічого такого. Червона – це, грубо кажучи, обмеження, наскільки ви всередину від оцієї лінії будете на небезпечну територію цю, о, цей щуп взагалі використовувати. Спочатку використовується, ну, перевірка розтяжки проводиться спочатку на верхньому рівні. Тобто підходите, власне кажучи, Ну, під кутом десь тридцять градусів, дивитесь ногою, щоб не заступили, перевіряєте, дивитесь, щоб не, е, мітка не пересікла лінію, дивитесь, потім спокійненько піднімаєте, перевіряєте. Якщо щось у вас є, ну ви бачите цю розтяжку. Так же само це робиться і тут. Тобто ви обережненько, дуже обережненько перевіряєте всю рослинність, яка у вас є. Тобто, що нічого нема. Так само піднімаєте, так само перевіряєте. Так же само потім з центру. Тобто підняли, ви пересвідчили, що у вас розтяжки на рівні вашої голови і по бокам немає. Це вже для безпеки плюс. Потім ви становитесь на землю і перевіряєте вже іншим чином. Яким чином тут? А, тут приблизно перевіряєте досить просто, розгрібаєте фактично всю траву, яка у вас є до середнього рівня. І потім далі, і далі, і далі, і далі. Обережненько перевіряєте, що у вас нічого нема. Довжина, власне кажучи, наскільки ви під кутом, от обмежується цією рискою. Далі не треба. Ви перевірили? Є. Далі середнє положення. Так само, якщо у вас немає високої трави, наприклад, або дерев, ви можете одразу перейти до пошуку вільно лежачих розтяжок, вільно лежачого лайна, яке може бути, наприклад, від ен ем сімдесят один, або взагалі, ну, оборвана розтяжка якась, може бути взагалі якийсь, е, не знаю, карабін, чи від е, риболовецького гачка, наприклад, розтяжка просто свободно лежача. Що ви робите? Це ви просто перевіряєте на наявність. Не сильно в ґрунт, піднімаєте, дивитесь. Так же само не сильно в ґрунт, піднімаєте, дивитесь. Якщо у вас нічого нема, розгрібаєте обережненько, передивляєтесь і окремо можете обережно дуже рукою розгрісти після перевірки, тільки після. І потім перевірити ще ґрунт. Тобто самий ґрунт, саме листя. Якщо у вас буде щось, воно одразу полізе, ви побачите тут, що воно натягується вже якби вільно лежача розтяжка, ну і в такому випадку ви вже тоді перевіряєте її в іншому місці на наявність. Перевірили, нічого нема. Так же само і тут. Тобто перевіряєте, дивитесь.
Це дуже важка праця насправді, фізично і для зору теж. Дивитесь, що у вас нічого нема абсолютно. Нічого не чіпаєте, якщо лежить отак от. Не можна ні смикати, ні витягувати, нічого. Ви перевірили, що у вас нічого немає ніде. Підняли. Тут обережно обвели. Фактично, просто обережно обводите все дерево, яке у вас є. Все, перевірили. На розтяжок немає. Далі, який план дій? Це можна поки відмкнути. Воно нам не знадобиться на деякий час. Далі береться звичайний секатор, ножиці, будь-що. Чим ми фактично будемо прибирати ох, рослинність. Рослинність перебирається зверху донизу по п'ятнадцять сантиметрів невеличкими фактично такими відрізками, можна сказати. Яким чином, в мене ніж, зараз немає з собою секатора там чи подібне, береться за один край, відрізається, береться за один край, відрізається, тільки там, де перевірено. Таким чином, ви не лізете зрізати цілий кущ, а ви зрізаєте все дуже-дуже обережно потрошки. Десь приблизно ось так. Глибина десь оці самі тридцять сантиметрів. Ви зрізали. У вас е, зверху нічого нема. Далі берете ножиці. І тут ви перевіряєте, ви скільки ви перевірили на тридцять сантиметрів, ви берете двадцять. І тут ви теж берете, ну, фактично тут тридцять. Зрізаєте фактично всю траву до стану, ну, власне кажучи, я дуже обмежено покажу. Трава має бути ось так. Фактично, ну, сантиметри три-чотири. Зрізається звичайним секатором, ну, по рослинності. Ножниці довгі, зрізається, складається. Далі береться міношукач. Ну, в мене його нема, <laughs> замість нього буде лопата, теж в якомусь сенсі шукач. Е, от. Далі що ми беремо, що ми робимо? У будь-яку руку робочу. Міношукач у нас був Minelab еф три, звичайний, на звук без індикації. Що ми робимо? Ми заходимо міношукачем поза лінією, ставимо його зразу поряд. Можна трошки далі, якщо у вас тут вже все перевірено. І міношукачем обводимо обережно оцю лінію, яка вже підстрижена, тут вже немає трави, фактично. Повністю отак. Потім ми обережно, так же само, дуже повільно повертаємо.
І потім беремо на півкорпусу ще далі. Десь сантиметрів на десять, і так само проводимо туди. І так само проводимо назад. Якщо в якомусь місці ми бачимо, що в нас, наприклад, є е, якийсь сигнал, десь, наприклад, ось тут, ось тут, будь-де, да? Е, ми спочатку е, визначаємо його межі. Наприклад, він у нас звідси і посюди. Тобто ми визначаємо центр, десь буде ось тут. Далі що робимо? Ну, тут ще мають бути деякі планочки типу обмеження, але загалом ми бачимо, що тут у нас є сигнал якийсь незвичайний. Ми не знаємо, що там, тому ми вважаємо, що це буде у нас міна. Або снаряд, або щось ще, щось може що розірватися, або небезпечне. Що ми далі робимо? Прибираємо планку, ставимо її вздовж. Справа чи зліва, тут уже залежить від вподобань, але якщо у вас, наприклад, тут територія очищена, то ви ставите її вздовж неочищеної території. Оскільки ми знаємо, що десь тут у нас є якийсь сигнал, ми відступаємо, ну, фактично половину від цієї дистанції, ось. І звідси починаємо вкопуватись. Як це робиться? Ну, звичайно, це малиця, маленька лопатка, але оскільки маленької нема, то використовуємо, що є, то є. Коріння можна прибрати, воно не сильно заважає. Земля теж прибирається. А, далі щодо підкопу. Як він має виглядати, як він і чим робиться. Глибина підкопу п'ятнадцять сантиметрів, ширина підкопу двадцять п'ять тридцять, в мене тут десь двадцять п'ять. Довжина, ну як вам завгодно. Довгий, короткий, пофігу, абсолютно. А, далі до сигнала ми знімаємо ґрунт фактично по землі, знімаючи його ось таким чином. Яким в мене немає зараз скрібка, яким це зробив, яким я робив це раніше, коли працював, тому покажу ножем. Це знімається фактично ґрунт кожні п'ять сантиметрів. І так само.
Потім знову п'ять, зверху, всередині, внизу. Таким чином весь ґрунт у вас знімається. Чому так? Тому що є міни, яких є боковий датчик цілі, П М Н чотири, яких, якщо ви штрикнете отак от, чи будете отак робити, то, скоріше за все, ви підірветесь. Не скоріше за все, а ви підірветесь. Добре, якщо у вас є якийсь сигнал, ви щось знайшли, наприклад, тут є якась там міна чи снаряд, що ви робите? Ви обережно ідентифікуєте його, якщо ви можете. Якщо ні, то ви не чіпаєте самий снаряд, наприклад, ось так от щось стерчить. Ви щось розкопали. Ви обережно його розкопуєте, при тому, що під ним ви не чіпаєте. Тобто земля у вас має бути уздовж оцього снаряду, під ним не копати. От. Ви бачите, що, наприклад, це там якийсь осколок, ви точно визначаєте, що він безпечний, ви його можете витягти. Якщо ні, ну в такому випадку у вас буде командир, от, якому ви можете доповісти, не можете, а маєте доповісти про те, що ви знайшли якийсь небезпечний предмет, і далі ви вже дієте за його вказаннями. Ну, власне кажучи, все. Якщо будуть питання, я потім відповім в коментарях. Дякую.